Бабки, бухгалтерія, як не потеряти гроші, як вести учёт і так далі. Давайте поговоримо сьогодні про це. Перше, якщо у вас автосервіс, у вас є наняті працівники, саме актуальне це програма CarBook. Там вона і зарплати начисляє і так далі. Якщо ви працюєте сам і вам треба за CarBook платити гроші, я не пам'ятаю скільки, але не 2 копійки в місяць потрібно платити. Там я її скачував, пробував, вона мені не пішла, вона мені не сподобалась, тому що мені треба все просто. А не зараз вникати, ізучати, потім хтось прийшов на роботу, його садити, вчити в цій програмі, як користуватися, все має бути елементарно просто. Значить, CarBook для мене це відпадає. Вести в Excel, то, ну, тобто всі кричать: "Відкрий комп'ютер, веди в Excel", да, питань нема. Відкриваєш Excel, один файл на одного клієнта, на другого, на третього, і потім в кінці року в тебе цих папок, файлів, і ти не можеш з цим всім розібратися, тому що всього немерено. А ще є такий самий важливий момент, це як до якоїсь роботи потрібно засняти відео. Наприклад, перевірили головку на герметичність, треба засняти відео. Відео засняли, воно там займає, ну, в хорошому качестві, там 4К, може займати 500, пів гігабайта може займати, може займати гігабайт, бо там показуєш, ще щось розказуєш, і це відео треба десь сохранити. Кидати його собі на комп'ютер можна, але пам'ять, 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 буде забивати пам'ять, і в итоге на виході через півроку попробуйте це відео знайти. Як я рішив питання з цим? Я собі викладаю відео на YouTube, підписую його числом. Ну, наприклад, сьогодні там 26.06.25. Ну, <laughs> дивимося в майбутнє, як Віталій. Значить, поїхали. Підписали ми це відео. І я собі в акті виконаних робіт, ну, там, чи в накладній своїй, також вписую це число. І коли я потім все буду шукати це відео на Ютубі, коли воно мені буде потрібно його попробувати знайти, там більше 1600 роликів, я просто введу собі оце 26.06 і побачу це відео. Далі, акти. О, ви бачили, що в мене є такі зошити. Я їх робив, я їх показував. В цьому зошиті накладна на кожного клієнта. Це зошити не для бухгалтерії. Для бухгалтерії у нас як іде? У нас робиться акт виконаних робіт і рахунок фактура. Все, скидаємо клієнту, клієнт оплачує. Но перед тим, як зробити акт виконаних робіт і рахунок фактуру, це треба десь прорахувати. Тому що креслити будемо там немерено раз. Там якісь запчасті міняти, щось дописувати, забирати. Тобто в мене з однієї сторони пишеться робота, яка виконана, з другої сторони запчастини. Зверху в мене прописується ім'я клієнта, номер телефону, число, коли заїхало, VIN-код. Це зараз вам все більш детально покажу.
І тримати таких зошитів, ну, просто їх тримати один, другий, третій, тут куча клієнтів, потім якийсь клієнт приходить, і попробуй знайти цього клієнта в якомусь третьому зошиті, бо у тебе вже два кінчилось. Ну, оцей зошит — це 25 листків. Що таке 25 клієнтів? Одному шліфовка головки, другому герметичність головки, третього капіталка, третього опять шліфовка, четвертого висверлити якийсь болтик, і в зошиті хранити це неможливо. Через те, як я це все зробив я собі? Я роздрукував багато таких зошитів. В цих зошитах, ну, планери, я їх роздрукував багато і під кожного топового клієнта. Тобто є сервіси, є фірми, які нам привозять запчастини, ну, практично, можна сказати, кожного дня. Ну, і там якась шліфовка того-того. І я собі підписую зверху на цьому зошиті ім'я сервіса, чи ім'я моториста, який привозить, чи ім'я того, хто присилає. Чому так? Тому що тут я розписав, потім я роблю акт виконаних робіт і рахунок, скидаю це, вони проплачують, бачу, гроші зайшли, і ми відправляємо посилку. А коли потрібно буде щось згадати, де там які запчасті, що там робилося, як це вспомнити? Там в мене 1000 актів. Шліфовка ГБЦ, ремонт ГБЦ, висверлення направляючої, виготовлення направляючої, ще якась, ну, якась дрібідень, і попробуйте потім щось знайти. Це, ну, відкриваєш комп'ютер і будеш шукати, кліпати і так далі. І ще плюс до цього треба відео сохранити. За відео я сказав, а ще такий нюанс. Не хочете, щоб це відео бачили, создаєте собі YouTube, викладаєте відео і робите йому доступ по ссылці. Тобто це відео побачать тільки ті, кому ви його скидаєте. Елементарно просто. YouTube создали, з телефона відео засняли, відкрили YouTube, нажали плюсик, добавили відео. Коли перед тим, як опублікувати, нажимаєте не відкритий доступ, а доступ по ссылці. Все. Відео у вас на YouTube, воно нікуди не пропаде. І ви, ну, у вас буде доступ в будь-який момент. Тому що платити за пам'ять, треба платити гроші, тримати в себе на комп'ютері, забивати пам'ять і потім попробуйте це відео знайти. А ще на Ютубі можете собі поробити папочки. Опресовка ГБЦ, ремонт ГБЦ. І ви, наприклад, комусь провірили головку на герметичність і кинули папку «опресовка». І так далі. Тобто, ну, завжди перевіряється, що чи головка тріснута, чи головка ціла. Тому що бувають такі випадки, перевіряємо головку на герметичність, знімаємо відео, що головка ціла, ніяких проблем немає, клієнт її ставить на машину, у нього дує газ, він дзвонить: «А як ви мені провіряли?» І ви йому скидаєте відео, він такий: «Ага, значить, йдемо далі. Кривий блок, не відкривається термостат, не працює помпа» і в цьому плані. Але відео потрібно мати. Ну і Ведемо. Відео ми кидаємо на YouTube. Інформацію по клієнту записуємо ось такий планер. І робимо цих планерів багато. Тобто на кожного моториста стараємося вести віддільний планер. Ну, це з тими мотористами, з якими ми працюємо. Якщо клієнт одноразовий, який якщо приїхав зробити якусь ерунду, і він приїхав один раз, і вряд ли ще він приїде, бо тому що в нього одна машина, в нього більш нічого нема, <clears throat> то для цих клієнтів ми також робимо планер, і ми їх собі записуємо в отдільний. Тобто там <laughs> ну, як це звучить некрасиво, але так як воно є, одноразові клієнти, і записуємо їх в планера. Далі показую вам, ще хочу показати, як в комп'ютері в мене програма. Тому що в мене є знайомий, дуже хороший, який приїхав до мене і каже, що це ти з цими бумажками маєш справу, давай я тобі це все зроблю в Excel. І він мені зробив цю програму в Excel. Що таке програма? Він в Excel мені поробив таблички, зараз вам все покажу, все побачите. Ось, дорогі друзі, дивіться. Коли ми відкриваємо програму, вона на основі Excel. І тут ми просто відкриваємо, нажимаємо на цього чоловічка, у нас відкривається така глава. Пишемо прізвище, ім'я, по батькові, примітка, моторист, власник, номер телефона, адреса, марка автомобіля, модель автомобіля, VIN-код автомобіля, номер двигуна, об'єм, дизель, рік і пробіг. І потім, коли до нас цей автомобіль ще раз приїжджає, ми ще раз вже вводимо новий пробіг. Ну, тобто це по клієнту. І точно так само, як в моєму плані, тут все розписано. Програма кайфова, супер. Але коли я працюю за станком, після цього я все кидаю, беру зошит, бо в мене прийшов клієнт і мені треба розписати, то простіше мені взяти зошит, бистренько в зошиті написати. І далі, коли це вже все піде в роботу, взяти нормально сісти, оформити всі запчасті. Тому що, коли я працюю з запчастинами, я тут прописую запчастини, прописую їх номера, щоб я потім ці запчасті міг знайти. В зошиті так не вийде. Але це в тому випадку, коли я працюю з запчастинами. А коли мені просто принесли головку шліфанути, треба записати його номер. І все, мені незручно відкривати комп'ютер і записувати всі його контакти. Я відкрив собі свій зошит, записав номер телефона, ім'я, послуга і примітка. Примітка — це, наприклад, коли ви будете робити, на яке число і так далі. Це в тому випадку, якщо мені тільки принесли на шліфовку ГБЦ. Ну, наприклад. А якщо посилка приїхала там на металообробку без запчастин, і, наприклад, це одноразовий клієнт, то вводити його в програму можна. Але, наприклад, бувають такі моменти: розточка блока і нові поршня. Клієнт привіз сам, вже все привезли, тільки треба розточити блок. І якби мене вже не цікавить, який там пробіг автомобіля, звідки клієнт, де він знаходиться, тому що це не посилка, нам його просто привезли. І тоді я вже просто собі ввів ім'я клієнта, код двигуна, число І розточка блока. Все, розточили, віддали. А от коли ми вже робимо капіталочку, то ось ці всі параметри ми розписуємо. І тут нікуди не дінешся. Ну, це ще раз повторю, це чисто для себе, щоб нічого не путатись. Коли клієнт проплачує гроші, виставляється рахунок фактура і акт виконаних робіт. Але щоб його виставити, це треба прорахувати. Клапана, опускні, випускні, направляючі, сальник, болти ГБЦ і так далі. Повний список. І це все займає час. Чисто для зручності я собі поробив такі зошити. Ось вони. Один, другий, третій. Тут просто телефон поставив на штатив. І розписую. Тобто вверху зошиту я собі записав ім'я моториста. Ім'я моториста записано, номер телефону записаний, і вже можу все розписати. Але, ще раз повторю, коли доходить справа до запчастин, я працюю тільки з комп'ютером. Тому що переписувати кожний номер запчастини, ну, просто незручно. А наприклад, привезти нам головку на шліфовку, шліфанути головку, замовити прокладку впускного колектора випускного, прокладку ГБЦ і прокладку клапанної кришки і болти ГБЦ. Ну там пару позицій, то також мені простіше записати їх в блокнот, чим зараз це записувати все в комп'ютер. Создавати акт і так далі. По Ютубу, ще раз повторюю, самий кращий варіант. Кращого варіанту я не придумав, тому що загружати десь колись відео, потім попробуйте їх знайти. Навіть той самий TikTok, закинули відео в TikTok, потім попробуйте його знайти в себе ж на сторінки. А в YouTube ви можете вести пошук. Ще раз повторюю, в мене є зверху номер, зверху число. І цим числом я собі стараюсь підписувати відео. Не всі відео ви бачите, багато відео в закритому доступі. Це чисто інформація для клієнта. Ось така бухгалтерія, ось так вона робиться, ось так якось працюємо. Хто буде писати комп'ютер? Комп'ютер є. Зошити? Зошити також є. Акти, рахунки також є, тому що без них ніяк. Щоб проплатити вам гроші на рахунок, тільки потрібно виставляти акт виконаних робіт і рахунок. Ну і тоді ви ж там товариство скидаєте, вони проплачують. Но перед цим, як це зробити, це треба десь розписувати. І розписуємо ми ось на таких планірах. Це перший варіант. Друге питання. А планір дефектовочки. Не всім він потрібен. Це утопання клапанів, зазори, діаметр циліндра. Коли ми працюємо з різними товариствами, вони говорять: дайте нам, будь ласка, дефектовку. І як їм цю дефектовку дати? Ось так це все розписуємо, тоді можемо їм показати. Тобто, в мене зараз це планер чисто на роботу, ну там під різних мотористів, і ті товариства, які з нас требують, щоб ми розписали дефектовку, у нас йде планер за такими листками, ми розписуємо їм дефектовку.
Ось така бухгалтерія, ось якось воно так. А у вас як, народ? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Тепер питання, як це все зробити самому? Берете або звичайну бумагу, або фотобумагу. Фотобумага в декілька разів дорожча за звичайну. Потім ставите це все на біндер, вставляєте листки, ну, тобто туди заходить, нажимаєте, пробиваєте листки. Після цього їх треба зшити. Щоб зшити, ось такі скобочки поставили. Це я на відео спішу. Поставили, роздвинули. Ось, роздвинули, вставили листки, закрили. Якщо ви працюєте, ну, багато з мазутою, я всі бланки записую за столом, тобто в мене цей зошит, ну так можна сказати, по мазуті не ходить, але якщо він ходить, тоді перший листок титульний і задній потрібно ламінувати. Тобто ламінатор, ставите листок, на нього йде пленка з одної сторони і з другої, прогрівається і ламінірує. Ну і після ламінації прошили, зробили титулки. Ось так це все робиться. Питання в тому, я собі з цвітної бумаги не роблю, бо в мене таких зошитів багато. І друге питання, щоб робити з фотобумаги, ну не з цвітної, а з фотобумаги, потрібно принтер, який буде затягувати. Щоб на цьому принтері роздрукувати на фотобумазі, потрібно ставити по одному листочку. Кинути туди пачку, він буде затягувати і буде писати, що затягнуло бумагу. Тобто тут так не підходить. Ціна питання біндера пару тисяч гривень, ну, принтера ви самі розумієте, який виберете, і ламінатора також пару тисяч гривень. І працюйте. Ну, звичайно, це все треба ще зробити в Excel. Наприклад, це в мене зроблено в Excel, потім перероблено в PDF, там з логотипами і так далі. По цій програмці, кого вона зацікавить, я можу розповісти більш детально, як вона працює, як тут вводяться запчастини, як вводяться коефіцієнти і так далі. Але це тільки я розказую на спонсорстві. Питання заключається в тому, де купити запчастини, по закупці, які є поставщики і так далі. Я про це все також можу засняти відео, вам показати, якщо вас це все цікавить. Пишіть в коментарі, підписуйтесь на спонсорство, і на спонсорство я це все буду показувати і розказувати більш детально. Народ, вибачайте, це така інформація, яку не всім потрібно знати. І можна розказувати тільки тим людям, кого це цікавить. Тобто, хто попало на спонсорство, не підпишеться і не буде писати всяку ерунду. Там можна поговорити з тими людьми, які конкретно в темі, яким це все цікаво. Не з тими людьми, які привозять свою машину на СТО і кажуть, я знаю, що там, де ви купляєте, що там у вас, як ви мені ціни вгнули і так далі. Питання заключається в тому, народ, коли ви займаєтесь запчастинами, основні проблеми. Брак запчастин. А як він відбувається? Хтось взяв, достав Порше, кинув його об асфальт. І Порше стоїть 5 тисяч гривень, наприклад. Що робити з ним?
Беруть, заказують точно такий самий поршень поставщика, розпаковують по коробочку, витягують той поршень хороший, засовують той поршень, який вони кинули об асфальт, ззаді красиво запакували назад поставщику. Ви заказуєте поршня, тому що ви робите якусь капіталку, поршня заказали, вони є в наявності, а вкладишів нема. І до вас приїжджає там поршня, прокладки, болти, приїжджає така коробка велика. Ви собі так раз по списку подивились, да, все є в наявності, все класно. І вона у вас лежить 3 тижні, тому що вкладиші ви заказали з Еміратів, і вкладиші з Еміратів приїдуть через 2 місяці. Все, лежить ця коробка, все, ви починаєте зборку машини, розкриваєте поршень за 5 тисяч, а він побитий. Поставщику тепер зробити возврат не можна. Якби ви розпакували в той самий момент, коли до вас приїхало, ви дзвоните до поставщика, говорите, що така-то, така-то історія, поставщик приїжджає, забирає і там по рекламації собі що хоче, то хай робить. От в мене був такий випадок, зараз робили ми Volkswagen Touareg, заказуємо комплект цепі по фірмі Svaco. Там має бути дві цепі, чи дві, чи три, три цепі, три цепки має бути. Розпаковуємо, одної цепки нема. Дзвоню до поставщика, каже: "Ну все, давай це на возврат, а ми тобі другий комплект прислали". Прислали другий комплект, теж цепки нема. Кажу: "Так тут теж цепки нема, що робити?" Кидам. Коротше, ми провірили, наш є третій комплект. Каже, третій комплект, він теж бракований, там одну цепку витягнув. Це оказалася така партія. Коротше, вернув я цьому поставщику все, заказав другого поставщика, приїхав повністю комплект нормальний, не розпакований і так далі. Ось це такий нюанс. Тобто я збирав мотор і ми зразу його розпакували, подивилися, що все чітко, що там немає ніяких нюансів. А коли ви заказали товар, він у вас стоїть, і ви потім попадаєте на цих 5 тисяч гривень, бо там поршень побили, його треба якось компенсувати. А тут приїжджає: "Я все знаю, як це працює. Я там що знаю, як ви накидаєте гроші, як на запчасті". То, будь ласка, беріть свої запчасті. Але коли ви підете в магазин брати запчасті, вам туди влупашать наценку 45%. Ви купите і скажете "спасибо". А на СТО ви купляти не будете запчасті, бо вам же ж зроблять наценку 20% чи 30%. Ну це як би так сказати, 20 чи 30? Наприклад, ви ж не забувайте, що коли ми купляємо запчастини, все купляється по безналу. Тобто, якщо ви мені кинули гроші, ви їх кидаєте на рахунок, я повинен заплатити 6% податка, і тільки тоді я кидаю на запчасті. Тобто, якщо, наприклад, запчасть стоїть 100 гривень, ну давайте так, 1000 гривень, то 60 гривень накидається тільки на податок. Це вже буде 1060 гривень. А ще наш інтерес і так далі. Тобто, кого це більш детально цікавить, Внизу під відео є спонсорство, підписуйтесь, буду це все розказувати. Але спочатку пишіть коментарі, чи тема дійсно актуальна. Ну, ті, хто підпишеться, <laughs> ті, хто підпишеться. Тому що, ну, такий контент, він специфічний. Його мають знати тільки ті люди, які цим займаються. І де брати, що як брати, ну, цього просто вам ніхто не скаже, коли я цим займаюся роками, і мені цього ніхто не показав, що от піди туди, от піди там і так далі. Тут чисто все на опиті. А ми з вами вертаємося до роботи. Кому цікаво, пишіть. Якщо потрібно програмку поставити, кореш в мене є, який може це поставити, задам контакти. Якщо потрібні планіра, також зробимо. У нас також є планіра зараз на зборку моторів, але це все детально я вам покажу трошки пізніше. Всім дякую за увагу.